У нас багато друзів, які жили поряд з нами, туди на війну відправили, і ми їм допомагаємо теж. І ми самі необхідні речі: горілки, душі,
Щоб воєнні милися.
салфетки, ліки. Ну, таке, що необхідно, потрібно, там саме важливе таке. І маскувальні сітки, щоб накривати техніку.
Варення.
Абрикосове, абрикоса і сливове, да?
Абрикоса. Сливове ще.
З горіхами.
А хто готував варіння?
Я і мама.
Я пишаюся своїми дітьми, бо кожного разу, як тільки ми зустрічаємося з вами, як тільки ми готуємо передачу, посилки, мій клас один із найактивніших. Вони дуже турбуються про те, щоб дійсно нашим воїнам у лавах, на передовій, вірніше, було дуже комфортно. І ще жодного разу не було, щоб вони не прийняли участь у зборі якогось матеріалу.
Наші діти в кожну коробочку, в кожний цей пакуночок, який ви бачите, вони разом із батьками вкладають смаколики, предмети особистої гігієни, сезонні ліки, щось від отруєнь, шкарпетки, білизну. В'яжемо шкарпетки цілий рік, бо в них є велика потреба. І наші діти вкладають ось такі малюнки. Наші діти пишуть листи. Читаючи їх, ну, я розумію, що я не дарма живу на цій землі і не дарма роблю свою дуже маленьку освітянську справу в нашій гімназії. Бо вони дійсно це роблять щиро. Вони і так у нас найкращі, але хай вони ще раз в тих умовах важких це відчують і розуміють, що ми маленька частинка їх надійного тилу. Ми вас любимо, ми вами пишаємось. Повертайтеся живими, повертайтеся з перемогою.
Дякую за постійну допомогу колективу учнів, вчителів та батьків гімназії номер сто десять та її директорці Уліцькій Ользі Михайлівні, а також окрема подяка таким учням: Пономаренко Богдан, Пономаренко Нікіта, Плащинська Юлія, Богатир Мілена, Бабічев Євгеній е, та Байрамов Захар. Разом ідемо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!